Запис. Так, отже, <laughs> ми, я вже розповіла а, про результати за цей тиждень, так, і хочу оголосити про номінацію, яка у нас є. Це номінація «Добре серце». Що це значить? І у цій номінації я вітаю Оксану Саврук. Що значить ця номінація? А це значить, що по рекомендації цієї людини до нашої програми корекції харчування, зниження ваги, до групи підтримки доєдналася ще одна людина. Ось так, завдяки Оксаниній рекомендації в програму доєдналася Олена Віннічук, стала привілейованим клієнтом і так само отримує свій результат по зниженню ваги. І за це ми завжди даруємо подаруночки. Оксана отримала в подарунок імунбустер, так, і кожен, хто рекомендує своїм друзям, знайомим участь в програмі і, головне, роботу з консультантом, отримує такий гарний, корисний подарунок. Нагадаю, що це таке. Так, імунбустер – це добавка, яка містить а, вітаміни С, Д три, а, вона допомагає кращій роботі нашої імунної системи, підтримує імунну систему. Мені здається, що це просто незамінна річ у будь-яку пору року для підтримки свого організму. А ще нагадую про те, що якщо ви привілейований клієнт, то протягом усього року у нас діє акція з днем народження. Це значить, що у місяць свого народження, ви, дня народження, так, ви можете зробити замовлення від ста очок і разом із замовленням додати до кошика брендований ліхтарик Herbalife Nutrition. Дуже такий милий і корисний подарунок. Протягом року діє ця акція, не пропустіть. Пам'ятайте, у вас день народження, ви можете зробити замовлення і отримати такий подарунок. І до кінця цього місяця, а навіть не до кінця, акція триває до закінчення подарунків, так, у нас діє а, акція «Солодкий травень». Що вона означає? Це значить, що якщо ви а, привілейований клієнт або незалежний партнер, супервайзер, ви можете зробити замовлення від ста очок. Це дуже важливо, бо є дівчата, які неуважно прочитали, не змогли додати подарунок. Замовлення від ста очок, в замовлення додати одну, лише одну пачку цукерок протеїнових і отримати ось таку гарнесеньку цукерницю в подарунок. Дуже зручна, класна, брендована, крутезна річ, ну і плюс це неймовірні смаколики. От я особисто дуже полюбила ванільний смак у нас вдома. Карін, ти як? Куштувала вже ці цукерки, пробувала їх?
Ні.
Ще ні. Ну, я сподіваюся, що спробуєш і поділишся, який смак тобі сподобався. Ми пробували і той, і той, але ось ванільний найбільше нам сподобалися в родині.
От, і нарешті давайте ми поговоримо про тему сьогоднішню, так, фрукти влітку. А чому я затронула цю тему, вирішила поговорити зараз, тому що вже кінець травня і починається скоро сезон у нас а, ягід, фруктів, необмежена кількість, зараз піде полуниця, черешня, а, нам всього цього дуже сильно хочеться, смачне. І тут є різні міфи, пов'язані із фруктами, із зниженням ваги, а, тому давайте розбиратися, так, що і до чого. Отже, а перший міф, про який ми поговоримо, так, перший міф, про який існує, що влітку, коли ми їмо багато фруктів, легше схуднути. А це частково міф, поясню, чому так. Влітку дійсно легше схуднути, але з фруктами це зовсім ніяк не пов'язано. Чому влітку легше схуднути? Ну, по-перше, через а, спеку. Нам хочеться менше їсти, нам хочеться менше їсти важкої їжі, ми починаємо їсти більше овочів, легкої їжі, так, більше овочів, дійсно більше фруктів починаємо їсти, пити більше води, ми починаємо більше гуляти, проводити часу на свіжому повітрі, отже, збільшується кількість нашої фізичної активності, і ми п'ємо більше рідини, і таким чином, звичайно, нам легше а, знижувати вагу, коли у нас і менше важкої їжі, більше фізичної активності, все так гарно відбувається. Але, як бачите, ну це ніяк не пов'язано з тим, що ми їмо багато фруктів влітку. Це перший міф. Другий міф, що фруктів треба їсти багато, щоб наїстися впрок. Можливо, колись таке чули, що зараз влітку я як наїмся, зараз ось на рік вперед наїмся тої полуниці чи черешні, так? І все в мене буде чудовенько, і можна далі рік не хвилюватися про це. Чому це міф? Взагалі, давайте згадаємо, з якою метою зазвичай ми їмо фрукти. Для того, щоб, ну, по-перше, так, це смачно, нам, нам смачно, тому ми їх їмо, так? Ну і друге, нам хочеться із фруктами отримати вітаміни. Нагадаю, що а, у нас є окрема тема про вітаміни на нашому курсі, але нагадаю, що у нас є жиророзчинні а, вітаміни та водорозчинні вітаміни. Що, і всі ці вітаміни, вони так, з, е, знаходяться у різних фруктах. Отже, що значить водорозчинні вітаміни? Це значить, що вони потрапили в наш організм, і так само ми сходили в туалет, і вони вийшли з нашого організму. Так? Тобто вони потрапили, там виконали свої функції в організму і вийшли. Тобто вони не накопичуються в нашому організмі. Але є декілька вітамінів А, К, Е, Д, вітаміни, які жиророзчинні, які дійсно можуть в нашому організмі а, накопичитися, так? А, тому що вони розчиняються за допомогою жиру, і а, в печінці є депо, так, вони можуть там накопичуватися, але, знову ж таки, а, фру-, у фруктах не така кількість тих вітамінів знаходиться, так, для того, щоб їх накопичити, тому що все одно воно там відклалося, і потім організм їх використовує на свої потреби, а не тримає весь рік з думкою, ну зараз я на рік так притримаю ці вітаміни, а потім десь там, е, використаю їх так, щоб вам вистачило організму, е, до наступного літа. Звичайно, ні. Так? Вони накопичилися, ви-, так само використовуються на потребу організму, і все, їх знову треба поповнювати, ці за-, запаси цього вітаміну. Якщо ми говоримо про вітамін Д, то, наприклад, у нас взагалі є великий дефіцит, і це доведено, що в усьому світі люди страждають від дефіциту вітаміну Д, тобто взагалі його не можна наїстися впрок і накопичити. Тому це міф, про який варто забути і їсти просто фрукти, насолоджуватися, але не думати, що вітамінів ми наїмося на рік вперед. Не треба так, знаєте, є пісня, не треба так, да? Не треба фруктів так наїдатися. Поїхали далі. Що ще? А, давайте поговоримо про те, як же ми будемо обирати фрукти. А, давайте зараз ми будемо говорити з точки зору зниження ваги, тому що все ж таки у нас, е, більшість, е, хлопців, дівчат знижують вагу на, в нашій програмі, так? Тому ми будемо говорити з точки зору а, схуднення. Отже, як ми будемо обирати пр-, фрукти? На що треба звертати увагу? По-перше, е, на глікемічний індекс. А, що таке глікемічний індекс? Так само ми про це більш детально говоримо, а, на лекції вуглеводи. У нас є окремий онлайн-курс клієнтський, безкоштовний для клієнтів, на якому детальніше розбираємо глікемічний індекс. Але нагадаю, а, що глікемічний індекс – це швидкість, а, всмоктування, а, глюкози у кров. Тобто, а, як швидко глюкоза, яка потрапляє із їжею, е, до нашого організму, всмокчеться, як швидко у нас підстрибне рівень цукру в крові. Так? Тобто, логічно, що чим більше глікемічний індекс, тим швидше цей процес відбувається. І на це треба звертати увагу, далі ми подивимося. І друге важливе, о, про фрукти, коли ми говоримо, це кількість клітковини. Так само, о, клітковина, нагадаю, нам потрібна для а, кращої роботи травної системи, вона виконує велику, а, кількість функцій, покращує нашу, а, травну систему, коли є проблеми зі стравленням, зі стулом, вона нам необхідна. А, і у різних овочах фрукт, о, у різних фруктах, конкретно про фрукти говоримо, є різна кількість клітковини. Десь її більше, десь її менше, там зовсім невелика кількість, на це, а, також, а, треба звертати увагу.
І коли ми говоримо про глікемічний індекс, да, у нас є низький до тридцяти дев'яти, середній сорок шістдесят дев'ять і високий від сімдесяти цифра. На зниженні ваги нам необхідно вибирати фрукти із низьким глікемічним індексом, ну інколи можна і із середнім. Як зрозуміти, який фрукт куди відноситься? У нас є таблички, давайте подивимося. А, давайте почнемо знизу. У нас внизу є кавун, популярний, чудовий фрукт, який всі дуже, до речі, це ягода, так? А, який дуже всі люблять, в серпні з'являється і все. А, пам'ятаю себе, здається, ну як можна з'їсти там один шматочок кавуна, так? Це ж треба, ну там, купили на родину ось такий великий кавун, сіли і разом з'їли. Але дивіться, який високий у нього глікемічний індекс. Цілих сімдесят п'ять, так? Тобто, бачите, він виділений червоним. Тому що дійсно в кавуні, коли ми їмо, що ми відчуваємо? Ми дійсно відчуваємо цю фруктозу, глюкозу. Так? Інколи, коли є волокна, це дійсно там клітковина, але дуже велика кількість цієї води і фруктози, глюкози в поєднанні. Так? І дуже швидко це все всмокчується і швидесенько проходить, піднімається рівень цукру, і так же швидко воно все виходить з нас, з організму. Дивимося далі, які ще продукти треба з ними бути обережними, з фруктами. Це диня, також бачимо шістдесят два, взагалі досить такий важкий продукт, важка, важкий фрукт для нашої травної системи. Виноград, ми зараз про нього ще поговоримо окремо, бачите, п'ятдесят. Сливи, нектарини, персики, гарні продукти, але мають середній глікемічний індекс. Так? І продукти безпечні для нас з глікемічним індексом менше тридцяти дев'яти, це груші, яблуки, абрикоси, малина, єжевіка, не пам'ятаю, як буде українською мовою, вибачте. Вишня, до того ж малина багата на клітковину, що взагалі є чудово. От єжевіка, малина, вони такі кісткові а ягоди, так, вони мають велику кількість клітковини, і взагалі нам чудово підходять для нашої травної системи в тому числі. Тому звертайте на це увагу, коли вам а, ваш консультант каже, що там треба обмежувати арбу-, кавуни, банани, виноград у своєму раціоні на зниження ваги. Так, і я обіцяла поговорити про а, виноград. Отже, давайте подивимося на прикладі винограду, чому нам важлива а, кількість, о, що ми звертаємо увагу на кількість, так, на глікемічний індекс, на кількість вуглеводів. А, глікемічний індекс винограду може коливатися від п'ятдесяти навіть до сімдесяти е, одиниць, а, тому що а, Можуть, е, від сорту залежить, так? Бувають такі сорти, що навіть він прям дуже солодкий, я не знаю, мені здається, ось, наприклад, кішміш, ти коли його їси, ось він на фото, він прям такий солодкий, ти це відчуваєш, що там, ну, явно глікемічний індекс більше, ніж п'ятдесят. При цьому вуглеводів п'ятнадцять грамів на сто грам. Тобто велика кількість, дивіться, ми, е, ось тут у нас двісті сорок грам винограду. Це більше тридцяти грам вуглеводів. Для порівняння, так, у коктейлі, е, міститься дванадцять грам, е, до, від дванадцяти до п'ятнадцяти грам вуглеводів на порцію. І це взагалі зовсім рі-, різні речі. Так? Ми випили коктейлі, прям наїлися, і ми з'їли виноград, ось таку жменічку, і навіть нічого не відчули, що ми там поїли <laughs> щось чи ні. Ось, тому звертайте на це увагу, бо це взагалі не така, виноград взяли ж гроздь, і це невелика кількість, а скільки вуглеводів ми з'їдаємо при цьому. Ну і рекомендація Міністерства охорони здоров'я – це триста грамів фруктів на день. Це було б чудово, коли б, якби ми так їли, бо, на жаль, за статистикою українці їдять, а, набагато менше а, фруктів, особливо в осінньо-зимовий період. Влітку трошки збільшиться ця цифра, так, але в більшості року ми їмо недостатню кількість, а, фруктів. Ну і давайте підсумуємо, як ми можемо отримувати користь із фруктів. Їсти їх можна, треба, вони смачні, можна їх вписувати в свою програму зниження ваги. По-перше, навчитись оцінювати кількість. Як ви побачили, що переоцінити виноград дуже легко. Для початку можна спробувати зважувати. Коли ви, ну, десь тиждень будете зважувати фрукти, відміряти прям собі порцію триста грамів, ви вже будете розуміти, яка це кількість яблук, бо одне яблуко інколи може бути триста грам, якщо воно велике, так? Або це може бути там зовсім маленьке яблучко, вам треба три таких, наприклад, да? Щоб добрати цю норму у триста грам. Звертати увагу, зважувати. Далі, важливо їсти фрукти на десерт після основного прийому їжі або як частину перекусу разом із білком. Тоді буде краще насичення, тоді буде краще засвоєння, не буде швидких стрибків а, цукру в крові. Мабуть, ви помічали, а, я так точно за собою помічала, я думаю, що багато хто, коли з'їли яблуко, нам дуже швидко хочеться знову їсти. Так прям відчуття голоду таке сильне, тому що воно все ж таки солоденьке, цукор в крові підвищився, ми потім різко впав, ми відчуваємо голод. Тому рекомендовано з білком. Що це значить? Ви можете додати а, шматочок сиру, а, коли ви їсте яблуко, не тільки яблуко, так, а фрукти, шматочок сиру, це може бути кисломолочний сир разом із фруктами, так, це може бути, можуть бути горішки, якщо ви їх любите, якщо вам можна. Тобто поєднувати Або їсти фрукти вже на десерт, коли ми поїли обід. Пообідали і з'їли щось на десерт. І важливо не вичавлювати сік, а їсти фрукти цілими, тому що, вичавлюючи сік, ми втрачаємо необхідну нам клітковину, ми втрачаємо вітаміни, які містяться у фрукті. Тобто, хочемо отримувати користь, їмо їх цілими, гриземо. І для зубів корисно, і отримуємо необхідні нам речовини із фруктів. Ось така у мене сьогодні була тема.